Здравствуйте. Парламент Украины, а вернее сказать парламентское большинство, приняло закон об основе государственной языковой политики. То, как это было сделано, <clears throat> мы все, в общем-то, знаем. Сделано было не очень красиво, не очень чисто. И вызвало это явление, этот закон вызвал большие, большие волнения и в элитах, и в обществе. Понять, в чем суть этих противоречий, в чем суть этого закона, об этом мы поговорим с Сергеем Петровичем Головатым, народный депутат Украины, председатель подкомитета по вопросам Конституции Украины, Конституции Автономной Республики Крым, конституционности законодательных актов и конституционного судопроизводства. Поэтому речь у нас несколько раз уже повторено слово «Конституция» и говорилось о языках. Здравствуйте.
Добрий день.
Давайте мы поговорим и выскажите, пожалуйста, вашу точку зрения на то, чем этот закон хорош или плох для Украины и украинского общества, и каковы совпадения или несовпадения с конституционностью Украины.
Ну, в найголовнішому питанні. Цей закон – це є спроба обійти статтю 10 Української Конституції. Тому що стаття 10 Української Конституції чітко визначає, що в Україні державною мовою є українська мова. І ця стаття логічна, тому що Україна як держава в 91-му році постала внаслідок реалізації українською нацією свого права на самовизначення. Це записано в акті про проголошення незалежності України, який був схвалений всеукраїнським референдумом 1 грудня 91 року. І за цей акт, за акт реалізації українською нацією свого права на самовизначення і творення української національної держави, проголосувало більше ніж 90% громадян Української РСР, на той час ще держави, яка була залишковою після Радянського Союзу. І отже, цей закон, застосовуючи, я б сказав би, юридичну казуїстику і маніпулятивні технології, ідеологічні, політологічні, в тому числі і термінологічні, суто, якщо брати юридичну мову, він являє собою спробу обійти цю статтю і запровадити в Україні можливість вживання російської мови замість української практично на більшій, а можливо десь на половині території України. Цей закон скерований на те, щоб розколоти українське суспільство, яке і так не є цілісним і гомогенним або об'єднаним, розколоти на мовній основі. Тому що у кожній державі, і це довела світова практика, у тій державі, яка сформувалася як держава відповідного етносу, чи це Франція, чи Польща, чи Іспанія, чи Італія, чи Чехія, чи Словаччина, Болгарія, Угорщина, будь-яка держава, навіть США, як федеративна держава, яка була заснована англійцями, де сьогодні державною чи офіційною мовою є англійська, бо вона заснована англійцями, то, звичайно, що мовою держави і мовою громадянства цієї держави є та мова, яка заснована цим етносом. Відповідно до цього, мова у кожній із тих держав, що я назвав, у всіх державах Європи є, державна мова є інтегратором. Вона об'єднує це суспільство, тому що держава функціонує завдяки цій мові, і, відповідно, громадяни цієї держави об'єднуються у цей, скажімо, у цю спільноту як громадяни цієї держави завдяки одній державній мові. Якщо ж у національну державу одно, яка утворилася як етнодержава, ввести другу мову, яка буде функціонувати паралельно, а в Україні це питання російської мови, яке пов'язано з двома чинниками. Російська мова як чинник, який представляє мовні права російської національної меншини як етносу, і російська мова як чинник, який дуже важливий для...
Сергей Петрович, я вас понял. Я хочу поддержать вас в самой первой позиции, что здесь есть, я здесь согласен, манипулирование терминами, да?
Так.
И хартия о региональных и миноритарных языках меньшинств, она, в принципе, говорит о таких реликтовых меньшинствах, да, так,
Так. А хартія, <clears throat> розумієте, в чому, скажімо так, українською мовою брехливість ідеологем і ідеології авторів цього законопроекту, що він нібито написаний в розвиток Європейської хартії. Це абсолютно неправда.
я здесь согласен, что
Тому що хартія скерована на захист міноритарних мов інших, ніж мова більшості, а в Україні мовами більшості є українська і російська. Розумієте? Бо російською мовою послуговуються як російська меншина, як чисто росіяни в Криму чи на Сході, а й велика частина російськомовного населення, які не є росіянами, українці, євреї, інші нацменшини, які зрусифіковані були за часи царату і Росії. І тому оці дві мови, українська і російська, вони є панівними. І хартія в Україні має бути скерована на захист тих, які були практично вже знищені. Це караїмська, кримчацька, гагаузька, Єврейська, яка новоєврейська.
Совершенно верно. Да. Да. И вот здесь вот есть некое даже для русского языка, и я читал реакцию в российской прессе, да, их как бы это тоже немножко унижает. Что это такое? Значит, русский язык сравнивают с исчезающими.
Звичайно, він не зникає, навпаки, він домінує все більше і більше.
Да, да. И этот закон вроде как приравнивает, ну, то есть распространяется на русский язык и так далее, который не является, конечно, исчезающим.
Не потребує захисту, навпаки, він домінує.
Да, и не требует он.
Так в цьому неправда. А якщо закон не побудований на неправді, пам'ятаєте, з чого починалося законодавство чи, скажімо так, правила, норми в Київській Русі?
Вот, да.
Законодавство Київської Русі Ярослава Мудрого називалося «Руська правда». Бо правда – це є те, що є, має бути в законі, це право. Якщо закон Колесніченка побудований на брехні, на неправді, він не може бути законом навіть в силу цього.
Давайте теперь, я бы не хотел там продолжать вот именно вот эти оценочные вещи, а чисто вот юридически, практически и так далее.
Так.
Вот смотрите, вы приводили в пример Соединенные Штаты Америки. Я вот доводилось мне бывать там, и ровно этой проблемы, или у них нет как раз этой проблемы, и занимался. Вот я часто это рассказываю. Вот в Калифорнии у них есть графства, округи, в которых испаноязычное население уже либо преобладает, либо значит, составляет довольно большую фракцию. Вот. И они, значит, соответственно, составляют какую-то серьезную часть электората. А вопросы языка, языкового функционирования, школы и так далее, все решается на округе. Это не решает там Обама. Обама никогда не защищал ни одного языка, потому что это не его функция вообще. Это решается даже не на уровне штатов, это на уровне округа. И там попечительский совет собирает и думает, да, вот давайте мы вот испаноязычным дадим там школу и так далее. Также бизнес подключается выпускать свои газеты, если есть аудитория, там радиопередачи, если есть аудитория, и так далее. То есть в Америке нет этой проблемы. Есть на Брайтон-Бич там русскоязычные это самые и газеты, и школы, и все что угодно.
Так.
Наша проблема, как мне кажется, Украины, в том, что здесь эти вопросы решаются на самом центральном уровне.
Ні, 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 у вас абсолютно неправильна зразу ж висхідна методологічна. По-перше, Україну і США не можна порівнювати.
Это разные.
Україна – унітарна держава, США – федерація. 50 штатів із своїми конституціями, із своїм законодавством.
А я сказал, что даже от штата не зависит. Но я сказал, что штат не решает, даже штат решает графство, округ.
Да, але все одно це різні абсолютно політичні утворення. Штати і ближче, можливо, до Росії, Росія федерацією, але навіть у Федерації Росії, де є мусульмани, де є татари, де є мільйони українців, але все одно там єдина державна мова. Але от що є спільним для України, для Росії і для США, в США жоден латиномовний, він не обійме посаду На державній службі, в судовій системі, в адвокатурі, будь-де в суспільній службі, в суспільних стосунках, не володіючи офіційною мовою.
А он просто не сможет.
Не зможе, правильно, буде позбавлений цієї можливості. І тому, звичайно, що будь-який латінос буде хотіти знати англійську мову, якщо він вирішує взагалі заробити собі на життя і на пенсію.
Да.
Те саме в Росії, те саме в Росії, те саме в Україні.
Ну,
Якщо ти живеш в Україні і державна мова України, то для того, щоб дитина мала перспективу для себе вибору професії, роботи і потім заробити собі на пенсію, де б це не було, то природньо виникає потреба у володінні українською мовою. Без державної мови, загляньте в будь-який закон, ти не зможеш зайняти посаду, особливо в державній системі. То навіщо ж оцим законом практично вести до того, вводити в оману і батьків, все, що для вибору можуть діти і батьки вибирати не українську школу, можуть вибирати школу, де взагалі немає української. Вони тим самим наперед позбавляють майбутню дитину, майбутнього школяра, студента і потім спеціаліста, професіонала вибрати собі такий життєвий шлях, щоб досягнути найвищої професійної майстерності, можливо, стати генієм у своїй ділянці завдяки тому, що ти, як громадянин України, зобов'язаний знати мову свого громадянства.
совершенно, да. Да. Сергей Петрович, давайте теперь еще одну плоскость попробуем, управленческую, что ли, или ближе к управленческим законам демократии. Вот смотрите, да, я ставлю себя на место, скажем, тех людей, которые принимают решения. Есть демократическая система, в которой, значит, люди голосуют, которые, значит, требуют своих прав и так далее. Есть государственная налоговая система, где люди платят налоги и так далее.
Так, це обов'язок.
Значит, сейчас, секундочку, я просто хочу сформулировать ситуацию, не оценивая, значит, гуманитарных там факторов пока, значит, а чисто вот процедурно.
Угу. Угу. Так.
Значит, государство по демократическому как бы принципу служит интересам своих избирателей. А если избиратель, какое-то значимое количество избирателей платят налоги этому государству, в частности на систему образования и там на прочие функции, они, значит, наверное, и точно это происходит, требуют, чтобы их права, как они их понимают, были тоже решались. Они говорят, мы платим налоги, эта система образования должна нам дать образование на том языке, на котором мы хотим учить наших детей. Сейчас, секундочку, секундочку. Я как раз перешел от уровня местного самоуправления, на котором лично мое убеждение по тому же опыту изучения американских и прочих вещей, вопросы языка должны решаться на уровне местного самоуправления, и там же должны собираться налоги. Но это слишком сложная система.
Це безперечно, але це не виключає, зовсім не виключає обов'язку держави Обов'язку держави надати кожній дитині, кожному громадянину України знання державною мовою.
Вот.
Це обов'язок цієї держави, бо вона існує для цього. Розумієте, немає у цієї держави обов'язку дати освіту іншою мовою, ніж державною, якщо не йде мова про захист дійсно прав національних меншин. Тобто, яких меншин? Росіян, етнічних росіян. Мова не йде про зрусифікованих українців і всіх інших, хто був зрусифікований за радянський період. Бо вони були зрусифіковані, вони насильницьки були позбавлені, включно зі мною. Я ходив до дитячого садка російського, я був до певної міри російськомовним, але я був позбавлений такої можливості в радянські часи. І тому, якщо пише Колесніченко, що рідна мова – це та, якою володіла дитина у ранньому віці найменшому, то я повинен зараз вимагати для себе російську мову, бо мене дражнили кацап у дитячому садочку і навіть після нього, коли я пішов до першого класу, бо я іншою, ніж російською, в радянські часи не говорив. Але чомусь російськомовні українці не виходять і не дякують Колесніченку за це. Тут інші речі стоять. Це речі стратегічні, це речі геополітичні.
Значит, согласен.
Мова йде про розкол українського суспільства, мова йде про послаблення України як держави, і мова йде, мабуть, через це найбільше про, я б сказав би, втягнення України в російський простір, бо це мова йде про виживання імперської Росії.
И, к сожалению, и вот эти темы вы обозначили, темы очень серьезные, глубокие. К сожалению, наш разговор сегодня мы уже должны завершать. Мы, конечно же, его только начали, мы, конечно, только коснулись некоторых моментов и культурных, и законодательных, и вопросов, связанных с демократическим управлением общества, вопросов электората. Сложная вещь, и, значит, простых решений здесь не будет, вопрос будет дискутироваться еще долго. Надеюсь, что украинскому обществу, населению хватит мудрости и политической элите хватит мудрости для того, чтобы рано или поздно эти вопросы каким-то образом привести к некой срединной линии, некоему пути дао, как говорят китайцы. Так что спасибо, до свидания.